Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, поставив мені таке питання. А чи можуть митрополита Павла, ну, Пашу Мерседеса, так, обміняти на наших захисників із полону, відповідно? Ну, я сюди хочу не лише це питання задати, а й хочу взагалі подивитися, що ж того самого митрополита Павла чекає до кінця цього року. Ну що, поїхали? Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи обміняють митрополита Павла в миру Пашу Мерседеса, так, на наших українських захисників? Хай скажуть вони правду. Соло. Беркана перевернута. Перт. А гаразд, і що по фіналу? Райдо перевернута. А ви знаєте, цікаво. Добре, зараз поясню, що до чого. Що ми маємо? Соло, Беркана перевернута, Перт і Райдо перевернута. Загалом такі думки дійсно є. Ось вам Соло. Да, будь ласка. Якраз це і не лише про думки, це і про позитивні емоції. Тобто є такі думки, але Беркана перевернута. Щось не йде, якась деградація є. Тобто, ну, тут треба запитати, чи це Росія опирається. Може, наша сторона і не проти таке зробити, може це Росія опирається, а на що він їм, да? Він своє вже виконав, що міг. Ось, і Перт. Тобто, якісь можливості є, мало того, Перт, ну це знов таки, ну і достаток, ну також же. Тобто, виходить його і щось іще бонусом, от, щоб, відповідно, міняти наших. Але по фіналу, бачите, райдо перевернута. Дорога якась не туди, дорога закрита. Тобто, от, думки є дійсно, і хотіли б це зробити, ну наша сторона явно. Але, схоже, Росія опирається. І по фіналу, ну, схоже, не буде такого обміну. А ну гаразд, добре, давайте уточнимо, чи це я правильно зрозумів, що це Росія саме упирається і не хоче свого любого митрополита до себе забрати. Так, добре, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що це Росія не хоче саме обміняти митрополита Павла, він же ж Паша Мерседес, на наших українських захисників? Хай скажуть вони правду.
Єра. Лагус. Хагалас. Ну, да, будь ласка. Да, однозначно. Ну, ось Єра, Лагус і Хагалас. Про що мова? Да, ось завершення циклу. Те, що я кажу, що Росія розуміє, що він уже все. Відпрацював своє, що міг він зробив. Яка з нього толк? Ніякий вже толк, все. Ось Лагус, ну це вже натяк мені, що дійсно в мене правильний хід думок. Да? Ну, а якщо взяти по відношенню до Росії, то відповідно це що? І вони розуміють, що це їм нічого не дасть. Ну ось. І по фіналу Хагалас. Тобто ні, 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 ні. Не планують вони цього робити. Відповідно, це не Медведчук, да, який дійсно певну цінність для Росії мав. А тут, ну, митрополит та й митрополит. <clears throat> Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимося, що до кінця року то чекає. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що чекає митрополита Павла, він же ж Паша Мерседес, до кінця цього поточного року? Хай скажуть вони правду. Соло. Пуста руна. Маннас перевернутий, це вже цікавше. Дагас. Евас перевернутий. Ейвас. А, цікаво. Добре, що у нас, що ми маємо? Соло, пуста руна, Маннас перевернутий. Дагас, Евас перевернутий і Ейвас. Про що мова? Ну, ось соло. Якісь, да, якісь, ну, тут і радісні емоції, якісь перемоги. Не думаю, щоб це про суд йшла мова, щоб з нього там зняли обвинувачення чи щось таке. Але чогось він доб'ється все-таки. Якесь покращення ситуації в нього проглядається тут однозначно. Ну, ось пуста руна. Ну да, вищі сили. <laughs> В даному випадку, да, все-таки священик, так чи інакше. З одного боку вищі сили, а з другого боку і майбутнє то певне ще. Що до чого, до речі, да ось Маннас перевернутий. Ну ні, це не про вхід в кращий світ, воно б не так виглядало. Це про те, знаєте, як це сказати, люди від нього відвертаються, от що. Ніби вищі сили, відповідно, людям повідкривали очі, та, і вони почали від нього відвертатись. Від митрополита Павла чомусь то. Ось. Ну, цікаво. Ось падає трансформація ситуації, відповідно, ось перемога і трансформація ситуації. Ну, цікаво. Прям я кажу, це не схоже на те, щоб зняли з нього обвинувачення, да? Але, схоже, якісь там полегшення покарання він, схоже, собі таки доб'ється. Да.
Ось, і куди? А рух все рівно якийсь. З одного боку обмежений, а з другого боку це як, ну, таємний, виходить таємний якийсь рух, ну, відповідно, руна перевернута, тобто, а таке враження, ніби дійсно кудись за кордон думає тікати. От їй Богу. Ні дать, ні взять. Схоже, дійсно, схоже, надумає кудись виїхати за кордон. Може, навіть і в Росію, чому ні. Але Ейвас, поки на кінець у нього Ейвас падає. Схоже, що спроба то не вдасться. От що. І все-таки візьмуть його, візьмуть, одним словом. Тому що Ейвас це про якраз перешкоди, про перепони. Ну, і оборона, йому оборона предстоїть в будь-якому випадку. Тобто завершення суда – ні. І обвинувачення з нього ще не знімуть, ні. Судитиме, однозначно. Плюс, я ж кажу, люди щось то від нього відвертаються. Ось, люди від нього відвертаються. Ну, хід в кращий світ – ні, все-таки. Не так воно виглядає зазвичай. Але погіршення, до речі, тут погіршення стану здоров'я може бути. Да, дійсно. Може там перенервує занадто, чи ще там що. Одним словом, оце може бути. Такого роду ще проблеми. Ну і схоже, виїзд у нього трошки зірвуть йому. Ось, цікаво. Ну і вищі сили, зокрема, я дивився розклад ще, як УПЦ МП тільки виганяли з лаври, я ж тоді дивився і на митрополита Павла. І, зокрема, кару йому, людська кара у нього там, ну, від людського суду. Така собі, будемо говорити, нічого такого. Ну, в принципі, те, що ми на даний момент і спостерігаємо. А там кара божественна. От що може його дігнати, да. Там прокльони його йому повернуться і так далі. Негожа поведінка для священика, от ні разу. Ось. Ну, а те, що він там виправдовував Росію, російську агресію там і так далі і тому подібне, ну, хочеться сказати, Бог йому суддя. Отак і буде. Тому що так. Ну, добре, в принципі, розкрив ситуацію. Що тут ще запитати? Все, в принципі, подивився, що хотів. Якщо ще якісь питання є по цьому поводу, ну, пишіть в коментарях, також розгляну. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!